Всім привіт! Сьогодні останній LeBaron, який в нас є. LeBaron G T S. Перший раз показаний в листопаді вісімдесят четвертого року. І це є ліфтбек на підлозі H-Body. Разом з ним появився його близняча модель Dodge Lancer. І він має в першому частині своєї назви LeBaron. Хоча він так насправді не зв'язаний з родиною Лебаронів в сенсі жодному. Він може чимось припоминає просто це. Вони зробили ліфтбек, п'ятидверний ліфтбек з цього LeBaron, і вони мали ідею, що він колись може щось цей буде, що це буде дуже популярно. Це було просто таке стрелення, чи вийде, не вийде. І не вийшло, тож по п'яти роках продукції перестали його продукувати. Він мав три види випосаження. Він мав Highline, Premium, Pacifica. Мав чотири двигуни: L чотири два два K, L чотири два два Turbo один, L чотири два два Turbo два, L чотири два п'ять K. Він був продукований від дев'яносто восьмого, тобто цей самий рік, як його показали, до дев'яносто, до вісімдесят дев'ятого, п'ять років. Продукований в Ес Те Хайхтхенс, не знаю, що це. І його наступником теоретично був третій LeBaron. Хоча це так з натяжкою. Він не мав, в практиці він не мав наступника. Це є лінія D. Тобто серія, серія D. Тобто, знаєте, для дебілів. <laughs> Тобто нормальна. Е, він був п'ятидверним ліфтбеком з п'яти, п'ятиступневою коробкою мануальної передач і трьохступневою автоматичною коробкою передач. Він передньопривідний і його довжина це було чотири тисячі п'ятсот вісімдесят два міліметри, ширина тисяча сімсот тридцять п'ять міліметрів, висота тисяча триста сорок шість міліметрів, розкид осей дві тисячі шістсот дев'ятнадцять міліметрів, кількість місць п'ять. Його близнячою моделлю, окрім Dodge Lancer, був Shelby Lancer, про якого може колись ще зніму. Його конкурентом це був Chevrolet Corsica. Ух, це останній LeBaron, мої дорогі друзі. Вже LeBaronів не буде. Всім пока, до скорого. Всього доброго.